І Іван Федоров, міський голова Мелітополю, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Так, добрий день.
А як можна поєднати от ці тези, озвучені вами, що будуть заходити з автоматами до квартири і, власне, примушувати, да, голосувати на цьому псевдореферендумі, з тими повідомленнями, що надходять а, значить, з міста, що нібито будуть розносити так само і фіндопомогу літнім людям, пенсіонерам в еквіваленті, ну, будуть розносити в рублях, але в еквіваленті дванадцять тисяч гривень, що насправді не так вже й мало, да, на тепер. А з одного боку автомати, з іншого гроші. Чи будуть приставати на ці пропозиції, як вважаєте?
Через той супротив, який сьогодні е, влаштують наші люди, які залишились на території міста Мелітополя, тимчасово окупованого Мелітополя, плани на референдум вже декілька разів вони змінювалися. В першу чергу всі ми чули про те, що вони хотіли зробити єдиний день голосування, і ворог хотів сказати, що весь Мелітополь, всі мелітопольці хочуть бути в частині Російської Федерації. Це провалилося, тому що після першої проходки по квартирах вони побачили, що не більше десяти відсотків тих людей, хто залишився зараз на території тимчасово окупованого міста, готові підтримати Російську Федерацію. Я прошу звернути на це увагу. Люди з автоматами ходили, опитували, і лише десять відсотків погодилися надати свою підтримку. Зараз вони змінили тактику, і дійсно ви праві, що зараз вони ходять по квартирам і питають, хто хоче отримати матеріальну допомогу, гуманітарну допомогу чи приставки до телевізорів Т два. І таким чином вони намагаються а, знайти тих, хто лояльно буде настроєний під час референдуму. Але дійсно сьогодні вже ніхто не говорить про єдиний день голосування, вже ніхто не говорить, що це відбудеться у серпні, вже говорять, що буде проходити опитування в межах тижня, і по десять квартир на день будуть обходити старші по будинках чи старші по району разом з автоматчиками. Але я впевнений, що і цей план також в них зірветься, тому що немає сьогодні підтримки серед тих людей, які залишилися. І сьогодні, на жаль, вони переходять до погроз, і ми чуємо вже з їх пропагандистських засобів масової інформації, що вони хочуть розстрілювати людей, які не згодні з російською позицією. І, на жаль, вже вони відкрито говорять, що почати вони хочуть це з вчителів, які не згодні навчати наших дітей по російських програмах. Це вони говорять відкрито.
Іване, ну в тому то і небезпека, що люди не погоджуються, але якщо будуть звучати і лунати погрози, а ще якісь фізичні дії, так, і вбивства, то ну, тут така загрозлива, як на мене, ситуація. Як діяти у такому випадку? Чи є у вас якесь бачення? І навіть якщо вони, ну ми ж знаємо російську сторону, їм не потрібно, не потрібна правда. Вони, як вже ми зауважили, вони малюють ті дані, які їм необхідні. Задля чого? Аби все-таки провести цей псевдореферендум і встановити там свою псевдовладу тимчасово.
Ми ж чітко розуміємо, що е, це думки людей та те, що, те, що думають люди, не має ніякого значення для російської пропаганди. Якщо вони захочуть зняти е, відео, що сьогодні пройшов або вчора пройшов референдум та сто десять відсотків підтримали входження до Російської Федерації, вони це зроблять. Але найбільше їх дратує те, що сьогодні немає підтримки серед цивільних мешканців, які залишаються. Звичайно, це небезпека. Звичайно, сьогодні наднебезпечно в тимчасово окупованих містах, як Запорізької, Херсонської, так і Донецької, Луганської областей. І сьогодні, звичайно, ми кажемо всім людям, в котрих є така можливість виїжджати з тимчасово окупованого міста, тому що жодні закони, жодні правила не працюють під час тимчасової окупації з нашим ворогом, на жаль.
Пане Іване, наостанок, знаємо, що грабують і не нехтують ані чим окупанти. Ви заявляли про те, що крадуть росіяни гроші, ті, які сплачують на тимчасово окупованих територіях, зокрема за енергоресурси, електроенергію, створюють там власні якісь організації на тлі наших українських обленерго. А що там взагалі от з віджимом бізнесу, з пограбунками, з, скажімо, там намаганнями вкрасти те ж саме зерно, про яке ми часто чуємо чи не щодня? Якої ситуація в Мелітополі?
Ситуація наступна. Сьогодні крадуть все. Розпочинали вони з воровства зерна, стоків та елеваторів. Це вже закінчилось, тому що все вкрали. Сьогодні вони продовжують красти бізнес і, на жаль, переходять до крадівництва вже землі. Сьогодні вони йдуть до всіх фермерів і озвучують наступні правила. Якщо не буде перереєстровано в російський реєстр паї, які сьогодні належать нашим людям, то це, ця земля також буде націоналізована Російською Федерацією. Тож сьогодні вони все, що можна було вивезти, вони вже вкрали на нашій землі, і сьогодні вже переходять безпосередньо до землі, до паїв, до людських паїв, які належали їм все їхнє життя. Тому це не залишається, а те, що ви пригадали про обленерго та енергетичну структуру, яка сьогодні діє на території частини окупованої Запорізької області, то це край шахрайства, тому що ця структура не має жодної реєстрації навіть в реєстрі Російської Федерації. За номером О К П О зареєстрована в дві тисячі четвертому році партія Содружества, яка також не має нічого спільного з енергетичними мережами, але готівкою вони вимагають в наших людей, щоб вони несли кошти в касу підприємства. Але ж ми з вами чітко розуміємо, що ця електроенергія виробляється на наших атомних електростанціях, теплових електростанціях, і вони просто крадуть готівку в наших людей, в яких і так закінчується заощадження. А масштаби цієї крадіжки – це більш ніж п'ятдесят мільйонів в місяць виробляється електроенергії в місті Мелітополі.
Угу. Пане Іване, ну сподіваємося, що росіяни наїдяться української землі не в переносному, а буквальному сенсі, залишаючися в ній в подальшому. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був щойно з нами. Дякуємо за можливість поспілкуватися.